Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перш ніж ви почнете проходити цю практику медитацію, я попрошу вас поставити лайк цьому відео обов'язково. І коли ви пройдете саму практику, написати в коментарях свій зворотній зв'язок, як у вас все пройшло і ваші враження від практики. Для цієї практики я попрошу, щоб ваше положення було сидячи або навіть стоячи. Ваші ноги бажано, щоб торкалися підлоги. Починаємо практику. Займіть зручне місце. Зробіть глибокий вдих, видих. Закрийте очі. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо животом. Постарайтеся подумки максимально розслабитись. Дихаєте і розслабляєтесь. Відчуваєте, як розслабляються ваші кінцівки пальців на ногах, як ноги стають дуже важкими, і разом з тим стає дуже важким ваше тіло. Ви розслабляєтесь, дихаєте, розслабляєтесь і дихаєте. Ноги дуже важкі. І уявіть зараз, що через ваші стопи проходить дуже міцне коріння, проходить через всю землю. І доходить воно до невеличкої галявини, і ви по цьому корінню переноситесь на цю галявину, де стоїть величне дерево вашого роду. Подивіться, яке це дерево. Відчуйте, що воно могутнє. В цьому дереві зібрана пам'ять поколінь, пам'ять вашого роду, ваших предків.
І зараз перед цим деревом збирається весь ваш рід. Рід по мамі, рід по тату. Ви не обов'язково маєте уявляти їх обличчя, ви не маєте їх всіх знати. Це можуть бути як душі, фантоми, які зараз приходять до вас. І всі ці душі стають біля дерева з лівої вашої сторони тіла, за вашою спиною стає мамин рід. З правої сторони тіла стає рід вашого батька. Дуже багато душ, дуже багато родової сили та захисту. Привітайтеся подумки з родом. Сьогодні ви прийшли до свого роду за їх захистом, а ви стоїте до них спиною, до дерева спиною. І зараз ця стіна вашого роду направляє на вас потужну силу та енергію захиста, потужну силу та енергію захиста.
Уявіть, що ця енергія захисту має свій колір, вона має свій стан. І ця енергія починає окутувати вас з самого низу, починаючи з ваших ніг, створюється дуже міцний родовий прошарок сили та енергії від вашого роду. Він може бути коричневатим кольором, йти від ваших ніг. Ви візуалізуєте і разом з тим відтворюєте відчуттями в тілі, що ця енергія починає рости вверх, починає проростати в вашій аурі, створюючи захисний кокон. І цей захисний кокон починає йти вверх, він окутує вашу ауру. І ви відчуваєте себе, немов би ви знаходитесь всередині дерева, захищені, там спокійно, це дерево дуже сильне, цей прошарок дуже сильний. Цей прошарок окутує ваше поле. Ця енергія направлена на вас, на зміцнення вашої сили, на ваш захист. Ви наповнюєтесь цією енергією стільки, скільки вам потрібно. Ви візуалізуєте навколо себе цей кокон.
І цей кокон немов би дерево, коли доходить до рівня вашої голови і вище, воно немов би гілочками тягнеться до верху, формуючи потік світла енергії від вас вгору, з'єднуючись з вищим рівнем, з Творцем, з духовним світом, з духовною частиною вас. І ваш кокон виглядає так, що знизу зібрана дуже велика концентрація коричневої родової енергії. І доходячи до верху, вона починає зм'якчатися, і вона починає проростати, немов би гілочки, до верху, перетворюючись в світлий потік, світлу духовну енергію і силу. І коли ви намалювали такий кокон, в моменті чуєте, що ваш стан починає змінюватись. Ви відчуваєте ваш захист, тепер він є. Задайте собі внутрішнє питання, як я відчуваю себе після цього процесу. Немов би ви можете зрівняти своє до і після цієї медитації.
І коли ви будете готові, ви можете подякувати своєму роду, поклонитися їм, попросити їх давати вам цей захист і надалі супроводжувати вас. Попросіть їх повертатися кожного на своє місце і в свій час, і ви також повертаєтесь в своє тіло, в своє місце і в свій час. Подякуйте собі за практику і плавно, по готовності повертайтеся.